У цій школі фінського міста Рійгімякі учні повертаються до старого доброго паперу. Відмовляючись від ноутбуків та планшетів, вони беруть до рук книжки. Це ініціатива влади міста, розташованого приблизно за 70 кілометрів на північ від Гельсінкі. Місцевих батьків і вчителів непокоїть вплив гаджетів на молодь і дітей. Система державної освіти Фінляндії набула світової популярності завдяки своїм гарним результатам і готовності пробувати нові методи навчання. У багатьох школах донедавна всім учням віком після 11 років безоплатно видавали ноутбуки. У більшості шкіл Рійгімякі книжки перестали використовувати у 2018 році. Проте останнім часом у всій Фінляндії результати навчання дітей поступово погіршувалися.
Brain very
Мозок дуже вразливий за багатозадачності, особливо в такому юному віці, тому він не може добре справлятися.
young.
Нині фінські підлітки в середньому дивляться в екрани до 6 годин на день. Психологи кажуть, що надмірне використання гаджетів пов'язане як із фізичними, так і з психологічними ризиками. Воно може спричинити проблеми із зором, зростання тривожності та багато іншого. 14-річна Елле це підтверджує.
No ehkä silloin, kun käytti enemmän Chromebookkeja, niin
Коли ми користувалися хромбуком, я іноді заходила на інші сайти.
sivuille ja silleen
Можливо, я не завжди зосереджувалася на важливих речах.
olennaiseen.
Учителька англійської мови Майя Каунонен рада змінам.
I do think that it has sort of made young people concentrate more during lessons.
Я справді думаю, що це змусило дітей більше концентруватися під час уроків, поменшало чинників, що відвертають увагу.
Уряд Фінляндії розробляє новий закон, який заборонятиме використовувати персональні пристрої, такі як телефони, під час уроків у школі.